Всім привіт моїм підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні щось зранку прийшла з роботи, голова якось квадратна, буває таке, таке відчуття, наче тобі пакет на голову наділи. Ну, коротше, состояние якоїсь прибитості. Ну, думаю, що-небудь побалувати себе і своїх домочадців якимось десертом, солоденьким, щось необичним. Видивилася вчора новий рецепт. Хочу попробувати собі, так як сьогодні принесла свіже молоко. Коротше, я буду робити так. Взяла сімсот грам свіжого молока, додала дві ложки з горкою какао, додала чотири ложки сахару. Це все гарно перемішала, поставила на газову плиту, щоб закипіло. Коли закипить, буду мішати, добавлю одну пачечку агар-агар, це вісім грам. Тому що якби було більше, додала б літру молока. Так в мене тільки одна пачечка. Добавлю ще кусочок шоколаду. Ну, у мене шоколадної плитки немає, я взяла обичний батончик шоколадний. Я думаю, два штучки туди якраз буде хорошо. Поламаю, розтоплю в гарячому молоці. Це все гарно вимішаю і вилью якусь формочку, оставлю, щоб остило, а потім поставлю в холодильник. Такий, виходить, десерт, типа желе тверденьке, таке, що можна ножом різати. З какао, з молоком, я думаю, дуже буде смачно. Так що пробуємо і робимо далі. Я нагрілася гарячою. Я взяла такі два ось батончики Міленіум. Вони з орішками, звісно, ну воно мені ще кажеться, ще й лучше буде, буде смак добріший. Я цей шоколад поламала, туди вкинула в гарячу суміш, гарно розмішала, щоб воно розтало. Тепер зараз добавлю прямо туди пачечку агар-агар. Він свойство розкриває тоді, коли він закипить суміш. Значить, я його висиплю, гарно перемішаю, щоб воно трошки закипіло, зніму з вогня, перелью формочку якусь силіконову, яка в мене там є, і оставлю, щоб воно остивало трошки. Потім поставлю в холодильник.
Ось така красота в нас вийшла. Подивіться, що вийшло. Такий десерт класний такий. Він, виходить, наче як вроді цукерка, вроді желе, навіть непонятно. Ну, воно гарно тверденьке таке, ножиком я порізала. М, красота така. Можна какао посипати зверху. Я думаю, наше те какао ще брати, як і так хорошо. Розлила я була в такий лоток великий. До геть орішок остався від шоколадки. І воно охололо трошки, поставила в холодильник, навіть часа два пройшло тільки все, і воно застило. Красота, беріть, їжте.
Таке як зефір, виходить, твердіший, шоколадний вкус, такий шоколадки чувствується, взагалі красота. Так що, кому сподобався такий рецепт, пробуйте і ви. Просто, легко і смачно. Всім гарного дня, до слідуючого відео. Всім пока-пока. Ставте лайки, пишіть коменти, мені буде дуже приємно. До свидання, до побачення по-українськи. Пока-пока. Добрий день, підписники і гості мого каналу. Не втрималася я з соблазна з тіктока рецепт такий зробити собі такий напіток. Люди багато хто дивлюся це по тіктокі роблять такий компот із наших чорнобривців. Ну, я ще додала три маленькі веточки, такі маленькі м'яти. Її небагато, зараз на дворі засуха, то маленькі трошки вирвала. На двохлітрову банку я вкинула п'ятнадцять маленьких таких невеличких суцвіть, квіточок. Добавила три маленьких гілячки таких м'яти. Потім додала чайну ложечку, тільки без верха, таку рівненьку, лимонної кислоти і двісті грам великий стакан сахару. Залила це все кип'ятком. Зараз ще долю, бо не хватило, чайник ще закипить. І закатаю, переверну, вкутаю, хай постоє хоч часа три-чотири чи більше до, до вечора, а тоді винесу в погріб. Ось такі красота. Вчора я робила п'ять баночок двохлітрових компот із кизилу. Мені дочка там передала, нарвали у свахи. І я додавала по невеличкі жменьки, такі по великому стакану, тільки ягод, теж додавала кислоти, трошки сахару, заливала кипятком і таких п'ять баночок зробила такого компоту. Ось такі наші справи.
Такий насичений колір із компот із наших чорнобривців. Банка постояла два дні, я закатала. Тепер я виношу її в погріб. І подивіться, яка красота, який колір, як гарно з квіточками. Трошки м'яти і чорнобривці.
Зійшла все в свій погріб. Хотіла вам показати, як <laughs> ось скільки в нас тут банок. Це стоїть ось прямо п'ять баночок компот з кизилом і одна баночка я ось занесла з нашими чорнобривцями. Тут у мене різні закрутки, і помідори, і салати. І ми зарізали порося, переробили повністю як от і сало, і м'ясо, і кісточки, в рубу, все. З прошлого року в мене ще осталося даже, я, ну, три баночки, чотири даже літрових капусти свіжої, молодої. Є ще сок томатний, яблука. Це ще з прошлого року. А тут, <laughs> подивіться, що тут робиться. Стілажі.
Це в мене посередині жир, ну, смалець. Тут повідло яблучне. З цієї сторони теж трошки повідла, трошки салату. Внизу там кабачкова ікра. Банки ще тут з прошлого году. Тут ось діти виставили пусті, мені ще банки, щоб на, на землі хоч не валялися. Ну, а тут у мене кабачки, помідори, огірки з борошном. Далі у нас там м'ясо. Теж тут салати, ось помідори кусочками. Коротше, стілаж забитий. Цей, виходить, середній половину, тому що ми тут старі банки поставили маленькі півлітрові всі. А ну, а зверху в мене варення, повідло і смалець. Тут трохи поубирали засіки. У мене стіни не біляться, так як у мене тут з камня. Просто повимітали гарно віничком, підготували засіки, такі хлопці трошки забили досками. Завтра ми починаємо копати картоплю, так що ми тут, хлопці, не я, бо мені не було коли я на роботі. Позамітали, підготували, так що завтра будемо вже заносити картоплю. От такі у мене справи.